Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Нетривіальний приклад, чому підклинює штурвал. На шасі Б М П, це у нас Б М два, але в частині органів керування немає різниці, так? Те саме може бути і на Б М П один, Б М П два і так далі. Модифікація. Дивіться, яка була справа. З вліво погано йшов штурвал і не повертався в нейтраль. Відповідно, що я зробив? Я вивільнив його повністю від поворотних тяг, щоб упевнитися, що він вільно бовтається. Він вільно бовтається. До речі, отут болти у мене були в нулі обидва. Тобто це я зараз вже викрутив, що він у мене впирається. Вони були в нулі. Це, звісно, здоров'я не додавало. Отам теж треба буде, коли відлагодимо машину, треба буде вкрутити нормальної довжини болт. Взагалі-то сюди ще би на п'ять міліметрів довший болтик став би теж ще навіть краще, так? Бо він фактично заховався у нас вже в аркуш металу, але буде ходити. Тобто все, ти отут впираєшся і не маєш куди далі, далі повертати. Це я встановив, звісно, на максимальному повороті вправо. Поворот вліво не чіпаю. Чому? Е, дивіться, там у нас штурвал вільно, тут у нас важелі вільно, літають, нічого не блокується, так? Все вільно. Відповідно, якщо у нас А початок і кінець вільні, то проблема де? Десь всередині, правильно. Дивіться, бачите, як легенько ходить оцей ось, е, як його назвати? Шарнірний вузол, я не знаю. Легенько, так он? Двома пальчиками. А цей, цей взагалі не ходить. Тільки разом зі штурвалом. Дуже, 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 дуже он. Дуже просто в мене рук бракує. Він дуже, дуже, дуже сутужно повертається. От і вся проблема. Я, до речі, ніколи туди не лазив. Я не знаю, що там всередині, чи просто треба буде змастити, чи там якісь елементи, які заклинили, там якісь голки, чи щось іще. Я не знаю. Поки я сюди розбираю лізу, пишіть ваші думки в коментарях. Результат, звісно, подивимося разом, як дасть Бог, все буде нормально. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.